Договір між Черкаською міською радою та ПрАТ «Азот» викликав чимало питань представників влади. Спочатку зраду розігнали в соціальних мережах, через що на сторінці міського голови з'явилася спільна заява Анатолія Бондаренка та голови правління підприємства Віталія Склярова. Роз'яснювати ситуацію довелося й на сесії міськради. Чому цей документ став наріжним каменем серед політичної спільноти, дивіться далі.
Цей проект рішення підписаний міським головою, і він не має зауважень ні з боку юридичної служби Черкаської міської ради, ні з боку комунального підприємства «Водоканал».
Проєкт рішення, про який йдеться, підтримали двадцять дев'ятого серпня і стосується він договору між Черкаською міською радою і ПрАТ «Азот». Документ передбачає співпрацю з комунальним підприємством «Черкасиводоканал», зокрема з очищення стічних вод. На прохання депутатів секретар міської ради Юрій Тренкін зачитує один із пунктів договору.
До замовника не застосовуються будь-які санкції, передбачені цим договором, зокрема штрафи, підвищення тарифу оплати, передбачені пунктом чотири шість цього договору та інше, за перевищення замовником допустимих концентрацій забруднюючих речовин, зазначених в пункті шість один чотири договору, що було виявлені виконавцем до моменту затвердження виконавчим комітетом Черкаської міської ради, розроблених виконавцем правил приймання стічних вод до очисних споруд системи централізованого водопостачання міста Черкаси.
Про те, що на комунальне підприємство не будуть накладати такі санкції, йдеться і в спільній заяві очільника міста Анатолія Бондаренка та голови правління «Азоту» Віталія Склярова. Але декого з депутатської спільноти це не переконало. Частина обранців побачила порушення у процедурі обговорення та ухваленні проєкту рішення, адже документ бачили лише члени виконавчого комітету. Також прозвучала думка щодо можливих змін пунктів договору, які можуть вплинути на тариф з водопостачання.
Даний договір, якщо буде укладений, його дія закінчиться вже тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. ПрАТ «Азот» затвердить правила прийомки сточних вод, які не відповідають інтересам міста, але виконком так на швидкоруч затвердить голосуванням. Тому мені б дуже хотілося надати окреме доручення виконкому, щоб вони повернулися до публічних голосувань.
Ми побачили, що обговорення під час засідання виконкому, воно вийшло таким напівскандальним. І це призвело до того, що там навіть окремі заступники, я б хотів би почути окремих заступників, які б пояснили свою позицію, яка не є суголосною з позицією фракції, яку висловлює зараз Надія Івашкова.
Така непублічна підтримка оновленого договору між міською владою та одним з містоутворюючих підприємств і викликала обурення депутатів. Серед тих, хто підтримав проєкт рішення на засіданні виконкому, був Павло Валенчук. Чиновник вирішив пояснити свою позицію. Мовляв, до договору була додана двостороння угода, де не передбачається застосування штрафів щодо водоканалу.
Ми були противниками нарахування штрафних санкцій на ка пе «Водоканал».
Та, тому що ми вважаємо, що облік е, забруднюючих концентрацій, він ведеться незрозумілим для нас способом, він знаходиться виключно в руках е, Азоту і, відповідно, ми ніяк не можемо на це вплинути. Я перепитав присутніх там представників юридичного департаменту, Ж К К, які мали, в принципі, слушні зауваження до цього договору, чи вирішує ця угода е, їхні е, зауваження. На що, в принципі, була отримана схвальна відповідь.
Чиновник проконсультувався з декількома юристами і, як виявилося, документ потребує правок. Після доопрацювань отримали остаточний варіант договору, пояснює пан Валенчук. А зрада, яку розігнали у соцмережах, не варта уваги.
Тому вибачте, що, можливо, це було зроблено так трошки недолуго і як можна було, але я вважаю, що мої дії конкретно, дії моїх колег і дії інших членів виконкому, які врешті-решт долучилися і дослухались до моїх думок, були направлені на те, щоб захистити місто. Тому всі оці ваші маніпуляції, отих позавчорашніх політиків і їхніх писак-посіпак, це повна єрунда.
На захист членів виконкому виступив і перший заступник міського голови. Каже, за свою депутатську каденцію ця команда працює найефективніше.
Я особисто не був присутній на засіданні виконавчого комітету двадцять дев'ятого числа. Вчора ми всі розібралися. Пані Надія теж була присутня, вона долучилася до цієї роботи, вона проходила цілий день. Ми усунули всі недоліки, недоліків немає. Немає ніякої зради, немає нічого. Тобто всі працюють як один єдиний нормальний колектив.
Після цього депутати перейшли до інших пропозицій та питань порядку денного. Наскільки дієвим буде оновлений договір між містом та підприємством «Азот», покаже час. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».